Усім привіт! Мене звуть Сергій, я є засновником системи фінансового обліку Balance Plus, і це серія коротких відеоінструкцій використання таблиці. Після запуску системи ми попадаємо на лист операції. Лист операції є основним листом в нашій таблиці, тому що найбільшу кількість часу ми будемо проводити саме за цим листом. Для того, щоб почати працювати з ним, нам потрібно зробити деякі системні налаштування. А саме, почнемо з доходів і витрат. Щоб налаштувати доходи і витрати, потрібно додати категорії і групи. Для цього ми переходимо в лист категорії, і саме в цьому відео більш детальніше зупинимося на цьому листі. Після відкриття листу категорії ми можемо звернути увагу, що з лівої частини в нас є блок, де в нас розписані доходи. Доходи в нас поділяються на доходи від основної діяльності та доходи додаткові. Витрати в нас поділяються на витрати постійні і витрати змінні. Всі вони, в свою чергу, мають свої групи і свої категорії. Зверху у нас є панель функціональних кнопок. Кнопки в нас теж поділяються для груп і для категорій. Кнопки бувають кнопка плюс – це кнопка нова категорія або нова група, змінити назву і видалити назву. Вони всі між собою однакові, мається на увазі, що для груп, що для категорій, виконують однаковий функціонал. Також є кнопка довідка. При нажитті цієї кнопки відкриється невеличка інструкція по використанню цього листа. Також буде додатковий відеоматеріал для більш детального ознайомлення з системою. Саме кнопка довідка для цього листа буде відповідати за інформацію на цьому листі, тобто для листу категорії. Так, давайте зупинимося ближче до самих груп та категорій. Наша компанія – це Ice Dream. Ми займаємося виробництвом морозива та напівфабрикатів. Тому у нас є на даний момент дві групи для основної виду діяльності. Це для морозива і напівфабрикатів. В свою чергу групи діляться на категорії. Морозиво у нас поділяється на 100% пломбір і білий каштан. Напівфабрикати тільки мають на даний момент масло 85%. Ми можемо робити наступні дії. Ми можемо додавати нову групу, можемо змінювати назву, можемо видаляти. Те ж саме ми можемо робити для категорій. Наприклад, почнемо із додавання нового. Ми хочемо додати нову категорію в напівфабрикати. Для того ми нажимаємо «Нова», саме для категорії. Вибираємо напівфабрикати.
Додаємо назву категорії, нажимаємо «Зберегти». У нас додалась нова категорія, це заморожені овочі. Далі ми можемо змінити назву. Тобто, наприклад, в нас є масло 85%. Ми зробили помилку при введенні і малося на увазі масло 82%. Звертаю вашу увагу, що ми не вносимо новий товар, саме масло 82, а замінюємо цей товар. Тому нажимаємо «Замінити назву». Вибираємо масло 85, змінити, змінюємо на 82, зберегти. Так, назва змінилася успішно. Далі ми пробуємо працювати з кнопкою «Видалити». Ми додали нещодавно заморожені овочі і зрозуміли, що ми вже не потребуємо цієї категорії, вона більше нам не потрібна, тобто ми її видаляємо. Вибираємо категорію, видалити. Категорія успішно видалена. Зверніть увагу, у нас є три стовпці, є стовпець видалено. На даний момент сюди не потрапили заморожені овочі тільки по тій причині, тому що ми його ще не використовували в системі. Мається на увазі, не призначали ніяких платежів саме по цій категорії, точніше, цій категорії не призначали платежам. Відповідно, у нас тут не відобразилася ця категорія. Якби ми її використовували, ми б її тут побачили як видалену, і вона збереглася би в історії. Далі у нас йде додатковий дохід. Так як наша компанія займається морозивом і напівфабрикатами, це є основним доходом. Але ми можемо займатися і отримувати додатковий дохід від додаткової підприємницької діяльності. Мається на увазі, наприклад, ми орендуємо велике приміщення і частину цього приміщення не використовуємо. Тобто ми сміливо можемо додати сюди групу оренда, здача в оренду, а під категорії, наприклад, приміщення 1, приміщення 2, приміщення 3, здавати його в суборенду, це буде нашим додатковим доходом. Але це не буде основним, тому його потрібно буде внести сюди.
Також витрати постійні і змінні. Тут все максимально прозоро і логічно. Це витрати, які залежать від обсягів виробництва, і витрати, які не залежать. Наприклад, оренда – це в нас буде витрата постійна, а заробітна плата буде витрата змінна, якщо зарплата оплачується від об'ємів роботи. Якщо зарплата оплачується, наприклад, у вигляді якоїсь фіксованої суми, це вже в нас буде витрата постійна. На цьому все. Основну інформацію по листу ми проговорили. Зустрінемося в наступних відеоуроках.